Привіт усім любителям відеоігор та новин від команди OpenGamer. І хоч за вікном тупо Skyrim, а в голові Battlefield, у серці в нас все одно Open News, а саме тридцять другий випуск, який розповість про перші подробиці консолі від Microsoft, кінематографічність Beyond Two Souls, нову гру від українських розробників та ще безліч цікавої інформації. Не перемикайтесь! Астрологи оголосили тиждень четвертого Battlefield. Кількість інформації про гру збільшилась чи не вдвічі. А почалось все з того, що четверта батлюня, яка планує осяяти світло мультиплеєрної війни П К, Current Gen і Next Gen, засвітилась в одному з ігрових форумів пачкою неперевіреної, зате правдоподібної інформації. Одразу після цього засвітився сайт новенької забавки, презентуючи перший офіційний арт гри, а згодом і уривки teaser офіційного trailer, які демонструють гусеницю танка, гвинти вертольота і підводного човна. І якщо танки та вертольоти – це звична тема в Battlefield, то підводний човен може стати цікавою частиною гри. Головне, щоб в мультиплеєрі був Team Deathmatch в машинному відділі ядерного підводного човна. А чому б, власне, і ні? Перед виходом Battlefield три хлопці з DICE вихваляли, що у грі буде використано аж тридцять відсотків можливостей рушія Frostbite два. В Battlefield чотири нам обіцяють усі вісімдесят відсотків. Пріоритетною платформою для гри є П К, однак нещодавно представники Electronic Arts заявили, що Battlefield чотири виглядатиме приголомшливо і на четвертій плойці. Витік інформації також свідчить про те, що стандартом для Battlefield чотири стане частота шістдесят кадрів в секунду при розширенні сімсот двадцять пі, як для пі ес чотири, так і для нової консолі від Microsoft, що теж є логічним і очікуваним кроком. Мультиплеєр гри також тонко натякає, що семирічний Xbox триста шістдесят не найкраща платформа для надсучасної гри, тому на Xbox триста шістдесят та PlayStation три на сервері буде максимум двадцять чотири людини. На пі ес чотири і Xbox Next, як і на П К, сервери вміщатимуть не менше шістдесяти чотирьох гравців, можливо, навіть і більше. Завдяки доопрацьованому Frostbite три в грі очікується динамічна зміна навколишнього середовища, типу дощу, піщаної бурі, туману тощо. Все це може відбуватися в будь-який момент гри без скриптування та прив'язаності до конкретних моментів.
Появу кожного з даних ефектів буде неможливо вгадати під час переміщення по тій чи іншій локації. Це все стосується мультиплеєру, якщо ви ще не здогадались, так як сингл в батлі — це один великий скрипт, де вам поки що дозволяють самому натискати на клавіші та робити декілька кроків самостійно. Інакше смерть і завантаження з чекпоінта. До того ж, в Battlefield чотири повернеться вподобана багатьма гравцями система руйнування Destruction версії чотири нуль, яка цього разу була доопрацьована та значно розширена. Тепер більшість будівель можна буде зруйнувати повністю, як це було в Bad Company два. Більше жодних надмірних укриттів з наношиферу, які не те що С чотири витримують, ядерне бомбардування переживуть. У П К-версії руйнування буде рендеритись в реальному часі, що по ідеї повинно надати грі більше реалізму. Також більшість оточуючих об'єктів – вода, каміння, солдати і мирні жителі – будуть відтворюватись за допомогою нової системи теселяції, доопрацьованої Frostbite три. Розглядаючи деякі чутки під мікроскопом і відкидаючи найтупіші версії, можна припустити, що події гри відбуватимуться на території Китаю та С Ш А в дві тисячі двадцятому році. Синглплеєр триватиме п'ять-шість годин і буде розділений на дві різні кампанії. Однак уся ця інформація залишається поки чутками, тому вірити у неї чи ні, вирішувати лише вам.
You'll back me up, right?
Протягом останнього часу мережа постійно переповнюється новою інформацією про Beyond Two Souls. Якщо уважно перечитати усі інтерв'ю та чутки, то з велетенської купи тексту можна виділити трохи цікавої інформації. Почнемо з того, що гра Beyond Two Souls буде дещо довшою, ніж Heavy Rain. Проходження нового інтерактивного фільму від Quantic Dream займе у гравця дванадцять-п'ятнадцять годин, залежно від стилю проходження. Також у грі зовсім не буде квіктайм-івентів. Beyond Two Souls розробляється тією ж командою, що працювала над грою Heavy Rain. Замість того, щоб говорити гравцям, що вони повинні робити, команда розробників вирішила, що гравці самі повинні приймати рішення, як їм діяти в тій чи іншій ситуації. Звісно ж, в критичних ситуаціях на екрані будуть певні підказки. Однак, за словами розробників, їх буде не більше, ніж в таких іграх, як Tomb Raider, Uncharted або God of War. І яке ж кінцо без акторів та акторської гри? Спеціально для того, щоб стати повноцінним кіно, фактично уся анімація цілком і повністю створена за рахунок технології Motion Capture. Більше того, Beyond Two Souls б'є всі рекорди по створенні анімації. Для того, щоб анімація була максимально реалістичною, кожен з акторів під час зйомок гри носить вісімнадцять маркерів на тілі і близько дев'яноста маленьких датчиків на обличчі. Ніяких кабелів, звук записується безпосередньо в момент зйомок. Все знімається професійними операторами та кіношниками.
Весь процес зйомки тривав двадцять місяців. У грі задіяно більше трьохсот персонажів і було знято близько двадцяти трьох тисяч унікальних анімацій. Виникає логічне запитання, що спільного з іграми в цьому проекті? Однак на анімації кіношність гри явно не закінчується. Організатори американського кінофестивалю Tribeca Film Festival, засновником якого є Роберт Де Ніро, вибрали в якості одного з фільмів для показу гру компанії Quantic Dream під назвою Beyond Two Souls. Представники Sony виступлять на сцені фестивалю в Манхеттені двадцять сьомого квітня і покажуть новий годинний уривок з гри, основний trailer і відео про розробку гри. Крім того, буде проведена сесія питання-відповідь з участю Елен Пейдж і Девіда Кейджа. Нагадаємо, це друга гра в історії, яка удостоїлась такої честі. До Beyond Two Souls на кінофестивалі Трайбека показували ел ей Noire. Після підтвердження розробки четвертого крадуна багато задротів жанру та інших представників партії зелених задались питанням, чи можна пройти гру мирно і без убивств ворогів, тварин, рослин та меблів. І оскільки прислухатися до фанатів тепер стало модно, розробники сміливо запиляли у гру режим пацифіста. Як і в оригінальних іграх серії, всі в чотири вам не доведеться вбивати кожного зустрічного, щоб пройти гру. У недавньому повідомленні в своєму блозі на сторінці спільноти Eidos Montreal співробітник студії Адам Батк написав, що у гравців буде багато способів досягнення мети, і до кожної цілі Гарет зможе дістатись, використовуючи різні пристосування, досліджуючи і використовуючи ваше оточення. У всякому разі, теперішній Сіф нагадує суміш Deus Ex та Dishonored. На кожному окремо взятому шляху гравцям доведеться зіткнутися з низкою проблем, де їх чекають несподівані зустрічі і можливості для грабунку. Для хардкорних фанатів серії, звісно ж, буде представлений вибір складності гри. І так, ви зможете завершити гру, не вбиваючи нікого, адже Гарет – професійний злодій, а форточник тиші, ведмежатник – головне навар і двіжуха, а не тюрма і мокруха. сі ді Projekt Red відкриває офіс в США, щоб випустити два невеликих тайтли до дві тисячі шістнадцятого року. Розробники The Witcher говорять, що обидві гри будуть тривати близько двадцять годин, а профіт з них буде направлений на підтримку та розробку своїх великих проєктів. Практика створення дрібних проєктів для фінансування основних є доволі поширеною, оскільки дозволяє розробникам створити гру саме такою, якою вона була запланована, а не такою, якою її хочуть бачити інвестори чи видавці. Фінансова свобода дозволяє розробникам йти на доволі ризиковані кроки, які допоможуть стати проектам справді цікавими, а не лише приносити прибуток, який терміново потрібно віддати інвесторам та ще й грошей самому назбирати.
C D Projekt на даний момент працюють над The Witcher три, який вже підтвердився на П К і на PlayStation чотири. Логічно припустити, що новий Xbox він теж не омине. Команда вибудувала амбітні плани по створенню сюжетної лінії третього Відьмака. The Witcher три буде найсерйознішим з усієї трилогії. Це буде цікава подорож з наявністю політичних інтриг, расизму та інших не менш важливих елементів навколишнього світу. Зі слів розробників, вони ніколи не намагалися представити гравцям моральний вибір в стилі чорного і білого. І Відьмак три не виняток. Вони продовжують представляти вибір в сірих тонах, що є ключовим елементом ігрового всесвіту. В кінці команда готує ефект метелика, тому навіть неважливі на перший погляд рішення приведуть до серйозних наслідків в кінці гри. Команда нарахувала близько тридцяти шести різних станів світу, які зможуть побачити гравці в кінці гри, і приготували три сюжетних епілоги. Тим не менше, C D Projekt не збирається надто сильно опиратися на попередні серії. Новачки з легкістю зможуть включитися в події. Окрім Відьмака, компанія активно працює над грою Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Компанія Blizzard Entertainment оголосила, що вихід доповнення StarCraft два Heart of the Swarm буде відзначений одразу трьома значними результатами. За двадцятиодногодинною трансляцією урочистої церемонії відкриття продажів, які проводилися в різних регіонах, стежило більше мільйона задротів, а в пікові моменти понад сто двадцять п'ять тисяч глядачів одночасно. У перші два дні доповнення Heart of the Swarm розійшлось тиражем близько одного мільйона примірників, а на минулих вихідних понад мільйон глядачів спостерігали за ходом чемпіонату StarCraft два Heart of the Swarm в рамках Major League Gaming Winter Championship, який проводився в Далласі. Для матчів Heart of the Swarm рекорд за кількістю одночасних переглядів склав більше ста п'ятдесяти семи тисяч. Нагадаємо, що StarCraft два Wings of Liberty відразу після виходу стала головною дисципліною на турнірах Major League Gaming. Доповнення Heart of the Swarm ще більше пригріло інтерес до гри з боку публіки та кіберспортсменів. Кевін Лін, виконавчий директор Twitch T V, також зазначив, що StarCraft два завжди була однією з найпопулярніших ігор на Twitch, а з виходом Heart of the Swarm минулого тижня принесла ще більше переглядів і нафти. Коротше кажучи, Блізарди знову гребуть бабло, але хоча б роблять це заслужено, створюючи насправді цікаві та якісні проекти, в яких зацікавлена геймерська публіка. А поки польські розробники відкривають філіали в Штатах, українці намагаються назбирати грошеняток на Кікстартері. Українська ігрова компанія Sumom Games, яка заснована вихідцями з G S C та розробниками Сталкера, випустили безкоштовне демо своєї нової гри Humans Must Answer.
У екс-розробників Сталкера залишилося близько трьох тижнів, щоб зібрати решту, простежити за ходом роботи над грою, отримати безкоштовну демоверсію Human Must Answer чи фінансово підтримати гру можна на Kickstarter сторінці гри в посиланні під відео. І хоча гра ще не профінансована повністю, розробники Summon Games запевняють, що вона рано чи пізно побачить світ, навіть якщо не отримає фінансування на Кікстартері. Шанувальники творчості цих авторів, можливо, захочуть допомогти, адже гра виглядає дуже навіть непогано, представляючи собою класичний два де-платформер космошутер в стилі Space Impact на Nokia тридцять три десять. Тож не будьте жлобами та підтримайте наших співвітчизників. Нещодавно на сайті VGLeaks з'явилась нова інформація про коробку з Next Gen від Microsoft, яка буде називатись Xbox сімсот двадцять, Durango, NextBox або ще якось. Як повідомляють інсайдери, консоль постійно перебуватиме в онлайні, стежитиме за вами камерою Kinect і буде змушувати встановлювати весь контент в обов'язковому порядку, а за спробу перепрошити консоль може покусати дисководом. Вичерпний огляд можливостей консолі був опублікований в рамках об'ємної статті про комплект розробки ікс ді кей для Durango. На сайті були розміщені документи, що стосуються нової консолі. І хоча цю інформацію не можна перевірити, незалежні джерела підтверджують правдивість представлених даних. Отож, кажуть люди, що консоль використовуватиме шістдесятичотирьохрозрядну архітектуру і відповідні інструменти, що дозволять скоротити час розробки і знизити витрати на оптимізацію якості. Це є доволі сумнівна інфа, оскільки пі ес чотири використовуватиме тридцятидвохрозрядну архітектуру, тому розробка ігор ігровими компаніями одночасно на дві консолі може бути значно ускладнена цим фактом. Кожна консоль буде поставлятися з камерою Kinect, яка необхідна для коректної роботи приставки. Durango також буде поставлятися з приводом Blu-ray, дозволяючи переглядати фільми та інші медіадані. Звісно, все це лише догадки і неперевірена інформація. Але якщо хоча б половина з перелічених особливостей справді будуть реалізовані в новій консолі, то пі ес чотири матиме гідного конкурента. Durango також буде поставлятися з приводом Blu-ray, дозволяючи переглядати фільми та інші медіадані. Звісно, все це лише догадки і неперевірена інформація. Але якщо хоча б половина з перелічених особливостей справді будуть реалізовані в новій консолі, то пі ес чотири матиме гідного конкурента. На цьому наш весняно-зимовий випуск підходить до завершення. Більше новин, відео, оглядів та trailer шукайте на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставайте OpenBro та чекайте ще більше випусків. З вами був HubaBuba, відкидайте сніг та грайте хороші ігри. Зустрінемось!
Графічний обце... Обцесор. Графічний... Графічний обцесор. Ой, жесть. Графічний обцесор. Сука, я вже захрип, навіть ржати не можу.